Всім привіт! 26 квітня. Сьогодні за планом у мене кореневе живлення огірка, тому покажу, що я буду давати. Також поговоримо під кінець про хілати, хілати по листу. Ну а поки що оглянемо рослини і подивимось, як вони змінилися за ці 4 дні. Розпочну з того, що 4 дні тому я робив листове живлення калієм і кальцієм. Як бачите, рослини стали набагато краще, листок у них став темніший. Звісно, допомогло ще й сонце, тому що було тепло. Верхушка наша теж така стала більш пишніша, зеленіша. Саме стебло, ось, воно тут теж стало набагато товще, воно було досить тоненьке. Тому всі добрива, ті, що я проводив, чудово себе показали. Але цього, друзі, мало, тому сьогодні проведемо ще кореневе живлення, і потім я вже розповім, що я буду робити по листу. Використовую яру 18, 18, 18, Байкал. Ось такий маємо розчин. Даю 20 грам на 10 літрів води. Тепер дивіться, поєднувати можна з Байкалом, але є нюанс. Якщо змішуємо з ярою, з добривом, то даємо 50 мл байкалу на 10 літрів води. Якщо проводимо байкал окремо, то даємо 100 мл на 10 літрів води. Можна поєднати, а можна провести окремо. Але, друзі, я б вам радив би проводити ось цим препаратом. Я ним обробляв вже не один раз огірок, проводив кореневе живлення. Тому результат дійсно є, чудово працює. Ось це добриво буду використовувати декілька разів з інтервалом 7-10 днів. Потім, можливо, перейду на калійну формулу. Вже будемо дивитися по рослині. Також буде листове живлення ось цими хілатами. Перед вами хелатін кальцій. Чудова річ для листового живлення. Досить швидко діє. 50 мл на 10 літрів води. Якщо у вас є у ваших рослин потреба в кальцію, якщо тоненька верхівка, точка, якщо вона жовта, проводимо саме ним по листу. Чудовий препарат. Але, друзі, кожного індивідуально, за мною не повторяємо, тому що, можливо, у вас калійне голодання, да, в когось там азотне, комусь потрібен кальцій, комусь там ще щось. Тому кожен вже дивиться на свої рослини і обирає собі щось сам. Ще взяв хелатін калій. Якщо потреба буде в ньому, то проведемо листове живлення. Але поки що з огірком все добре, тому Сьогодні проведемо тільки кореневе живлення ось цим. А далі вже будемо дивитись по розвитку рослини. Ще взяв бор. Якщо потреба буде, будемо давати його. І в нагрузку дали вже мені фосфор плюс калій. Подивимось. Ось так, друзі. Ось такий сьогодні в нас огляд по добриву, по нашому живленню. Так що проводимо, дивимось на рослини, що вони нам кажуть по листочку, знаєте, і даємо саме те. І все у вас буде добре, будете з великим врожаєм. На цьому, друзі, закінчую. Всім гарних врожаїв. Ще побачимось. Бувайте!